Привіт! І це розпаковочка, що мені приніс Санта. Перше, це ось такий гномик, він з нами буде на відео. А далі у нас є ось такий величезний пакетик, і зараз покажу вам, що в ньому є. Перше, це дві пачки Kinder Joy, ось такі. Тут колекція динозаврів. Далі у нас напій ось такий Чупа-Чупс, я його обожнюю просто. Далі у нас ось такий шоколадний Санта Клаус. Тут у нас де чупа-чупси. Тут різні смаки. Полуниця, яблуко, Кока-Кола. Ось. Далі у нас ось такий Кіндер Буено. Дивіться, який він великий. Шоколадка Мілка, ось така. Далі у нас Кіндер шоколад. Оригінальне Орео ось таке. Ось. Ось таке. І останнє, що я знайшла, це Kinder Happy Hippo. І не повірите, ось така туш. Вона дуже гарна. Ось вона так виглядає. Мені дуже подобається все те, що приніс Санта Клаус. Всім дякую за перегляд, всім па-па!